І так, наше відео перервалося <laughs> на помідорках. Воно величеньке вийшло, тому будемо огірочки, я вирішила зняти окремо. Бо огірків дуже багато, фірми ті самі, але сорта вже будуть. Зараз якраз по огірочкам вам розкажу, які сорта я вже садила в минулому році, якими я осталася задоволена. Огірок бригадний. Я його в минулому році не садила. В цьому році посадю. Але він мені щось таке нагадує, типу як сусіду на завість. По опису він похожий. Також дуже-дуже в цьому році популярний, дуже розрекламірований Воргебінштраубе. Попробую, подивлюся, що за огірок. Від цієї фірми в мене є він, і від іншої фірми, від Сонячний Март, теж в мене є цей сорт огірків. Будемо пробувати, будемо садити, подивимося. Ну, якраз і фірми порівняємо. Чи яка краща, а може одинакові, з якоїсь краще зійдуть, з якоїсь менше зійдуть. Ну так. Далі будемо садити Тітус. В минулому році я його вже садила. Це гібрид, я ним дуже-дуже-дуже задоволена. Ніяких підкормок я їм не робила, нічим я їх не кормила, не поїла, ні азотних, ні мінеральних. От в землю вкинула і забула. Пополивали і до побачення. Тому кажуть, от гібридам треба хороший уход. Я не спорю, треба, да. Ну, в мене не було, я ще раз повторююсь, в мене не було такої можливості, то врожаєм я була дуже-дуже задоволена. Да, дійсно, може, якби їм якісь підкормки ще давала, може, його було б іще більше, але я вам скажу, такої кількості, яка була в минулому році, мені було зовсім достатньо. Не треба було більше, навіть мені більше і не треба було. Так що Тітус, він дуже-дуже класний. Зараз скажу вам, супер, а, середньоранній, високоврожайний. Ну, це ніхто не сумнівався, дуже високоврожайний.
І без, без гіркоти. Всі огірки, які я садила в минулому році, вони були без гіркоти. Гірких не було. Всі закрила під капронову кришку і коякі закрила салатом, почистила на кружочки і таким салатом зробила. То всі стоять, жаб немає, пустих немає. Таких, що кажуть, одні шкурки в них поставались, теж немає. Всі хрумкі, всі хрустящі, можу показати, можу е, <laughs> відео зняти, які огірочки в бутильочках. Ну, всі суперові, хрустящі, добрі, не гіркоти нічого. Наступний Аякс. Аякс теж всі вже знають, хто не знає, познайомиться. Суперранній Аякс, гібрид. вісім-десять сантиметрів. Так, чесно скажу, правда, вони виростають, вони не переростають, вони не жовтіють, вони не... Виріс і стоїть жде. Масою шістдесят-сімдесят грам. Вони невеличкі, я ж кажу, виріс і стоїть жде. Вони, ну, от якось виросли до одного розміру і застопорились. Може, я їх просто вовремя збирала, та я не дожидала до такого часу. Ну, було ж таке, що я й пропускала, але не було таких прям жовтяків, гігантів, кабанів, як ми на них кажемо. Наступний зятьок. Тоже ранній, ще буде тьоща. Не бачу десь тьощі своєї, ну, мені, в мене є тьоща. Десь, видно, в іншій коробочці, зараз не буду шукати, але тьоща є. Так що будемо. Із минулого року теж в мене ще осталися сіміна, то там точно тьоща є. Буду садити і тьощу, і зятьок, безподобні до пізньої осені. Без гіркоти, шість-вісім сантиметрів. Огірочки в мене всі були до пізньої осені. Ластівка. Ластівку я не садила в минулому році, посадю в цьому році, але я впевнена, що е, вона не підведе. Так як по відгукам ті, хто садили ластівку, я спілкувалася з людьми, ті, хто садили ластівку, ніколи не були розчаровані цим гібридом. Так що, так, зараз подивлюсь, від Веснодара також виписав, бо ті, що є в джі ел Seed, таких немає в Веснодарі. Веснодар. Регал еф один. Не садила я його в минулому році, але буду садити в цьому році, буду дивитися, порівнювати і, може, посадю в наступному, якщо сподобається. Але, скажу чесно, не садила в минулому році, не знаю. Я з ним не знайома. <laughs> Тривалий період плодоношення три місяці. Огірки не гірчать, не жовтіють при перезріванні. Ну, подивимось, подивимось. Посадимо їх окремо і на них подивимось. Соната. Не пам'ятаю, не садила, мені здається, в минулому році сонату. Попробуємо в цьому році. Подивимося, десять насінинок в пачечці, вісім-десять сантиметрів, світло-зелений. От. Так що подивимося теж, без гіркоти. Ну, гібриди вони всі так ідуть. Гектор. Гектор садила. Гектором задоволена цілком і повністю. Дуже, дуже задоволена. Так що до Гектора питань взагалі ніяких і з радістю в цьому році знову посадю. Дуже, дуже класний гібрид. Були вони в мене до пізньої-пізньої-пізньої осені. Еколька, еколька теж, вони прям пучками. От піднімаєте кущика, їх пучками. Рвеш і приятно. <laughs> Чи приємно. Не зважайте на суржик. Взагалі-то я україномовна, ну, суржик бере своє, як то кажуть. Еколь, гібрид. Будемо теж садити, теж задоволена. Політ метелика не садила, але хочу попробувати. Теж дуже його радять ті, хто садили. Тому і капрікорн в минулому році я його садила. Дуже була задоволена. Дуже-дуже-дуже дуже класний. Без гіркоти. Консервації обалденний, так що питань до нього взагалі ніяких. Дуже суперовий гібрид. Не сорт, а гібрид. Може, десь помилюся, скажу, що сорт по привичці, але це гібрид. Так, мерехтливі ліхтарики. Це вже в нас пішов сонячний март. Мерехтливі ліхтарики. Не садила, хочу попробувати. Теж пишуть, що вони і по три-чотири у вузлі. Ну, і без гіркоти, і, і злітаючі метелики. Теж еф один. По десять насінинок. Ну, попробуємо. Це все, мені здається, воно все з одної, як то кажуть, три-чотири вузла, теж дев'ять-дванадцять сантиметрів ростуть, не переростають, не гірчать. Всім на завість. Садила, всім на завість в минулому році. Але з оцієї фірми я садила, з оцієї фірми я садила всім на завість.
Огірки були. Огірки були. Я ж кажу, нема такого огірка, яким би я не була задоволена в минулому році. Польот бабочки. Ну, це те саме, що політ метелика. Фінікова гроздь не садила, але хочу попробувати. Щось мені підказує, що вони не підведуть. Дасть Бог, не підведуть. Як тільки кажуть, дай Бог врожаю і все буде. Масою шістдесят-сімдесят грам, сім-вісім сантиметрів, сорок-сорок п'ять днів від сходів до плодоношення. Попробуємо без гіркоти. Так, французький стандарт. Ідеальний засол. Бачите? Ідеальний засол. От. Для засолки маленькі, шість-дев'ять сантиметрів. І хрустящі, плотні. Попробуємо. Попробуємо. Так, це в мене одинакові, це в мене одинакові. Не, не. А, ось, бачите, Воргерштраубе я вам казала, що е, є в мене ще сонячний стандарт. Чи сонячний березень. Тут же сонячний березень, там сонячний март. Тоже тут їх двадцять насінинок, попробуємо. Не садила, не знайома з ним, але хочу з ним познайомитися. Познайомимося разом з вами, потім, як будемо вже посадимо, подивимося на них, як вони виростуть, а потім подивимося, як вони вже почнуть плодоносити. Що вони себе представляють. Ну, так, ще вам трошки минуточку внимання. Петрушечки посадимо врожайну листкову. Кріп кущовий і алігатор посадимо. Кинемо в земельку, нехай він там собі. І редисочку Вієна. Тоже гібридна, хочу попробувати. Гібриду ніколи не садила, хочу попробувати. Що ж воно за редиска гібридна Вієна? Ну як це? Ну, редиска, вона і редиска. А, ще забула вам показати, буду ще таки садку садити. Баклажан садку, і буду алмаз садити, і м, синій круглий. Як забула. <laughs> Забула його назву, з собою не взяла, покажу. Так що ось такі сорти гібриди в цьому році по гіркам помідорам будемо садити. Перець, як обично, білозірку посадимо і червоний посадимо. А так, будемо надіятися на гарний врожай і що в нас цей рік буде трошки краще, ніж був минулий рік. Всім миру, добра і гарних врожаїв. До побачення. Дякую всім за увагу.